Сьогодні в Смілі відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради, де розглянули понад тридцять питань порядку денного. В центрі уваги – житлові, соціальні та підприємницькі питання. Зокрема, прийнято рішення щодо взяття на облік громадян, які потребують тимчасового житла та надання кімнат у гуртожитках за адресами Тараса Шевченка, сорок сім та Василя Стуса, п'ятдесят. Розглянули і соціальні питання. В залі прозвучали важливі теми, серед яких виплата допомоги на поховання, перерахування державної допомоги, а також затвердження висновків опікунської ради. Особливу увагу приділили затвердженню проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт приміщення архівного відділу виконавчого комітету, який знаходиться у будівлі репцентру «Барвінок».
Прошу затвердити проектно-кошторисну документацію з капітального ремонту приміщення за адресою місто Сміла, Філатова, вісім А. Це необхідно для проведення капітального ремонту даного приміщення. Ми в оренду там беремо приміщення для нашого архівного відділу.
Не оминули й питання підтримки місцевого підприємництва. На засіданні продовжили термін дії паспортів прив'язки тимчасових споруд та погодили місця для виїзної торгівлі. Зокрема, у переліку ялинкові базари, які вже невдовзі з'являться в місті.
У зв'язку з настанням свят, які приближаються, просимо затвердити той же самий перелік місць для здійснення торгівлі хвойними деревами, починаючи з третього грудня двадцять четвертого по тридцять перше грудня двадцять четвертого року.
Серед комунальних питань – відключення будинку номер п'ять на вулиці Євгена Саражі від централізованого опалення.
Надійшов протокол загальних зборів О С Б Б «Пролісок». Комісія розглянута, рекомендована на відключення. В протоколі проголосувало більше сімдесяти п'яти відсотків мешканців підприємства за відключення даного будинку по причині того, що на даний момент вже сімдесят відсотків мешканців відключено. Ну і роботи виконувати в міжопалювальний період в наступному році.
З детальним порядком денним та прийнятими рішеннями виконавчого комітету можна ознайомитися на офіційному сайті Смілянської міської ради.